Різно, я приходив на сесії і не приходив на сесії.
Ну, переважно не приходили.
І не приходив на сесії. <clears throat> Я не від того не приходив на сесії, що мені не хотілося туди йти. Але не можна працювати в системі, коли тебе не чують, і спостерігати неконструктив, бути, будемо казати, заручником якихось домагань і таке інше. Ну, є ж території, наприклад, після вчора на засіданні Ради регіонів мав слово голова Волинської обласної ради. Ви знаєте, коли доповідав цей досвідчена ця людина, сива людина, про результати їхньої роботи, мені просто в душі було так не зовсім легко. Я просто завидував голові обласної державної адміністрації, що вони могли так побудувати роботу, коли є відповідальність з обох сторін за результат роботи. Коли відчуття проблеми села, дітей-сиріт, дитячих будинків, реформи в галузях – це є проблематика обох сторін. І я впевнений, що ми вибудуємо такий діалог. Можливо, це буде непростий діалог. Можливо, в ньому треба буде поступитись чимось. Але головне, щоб був діалог. А поступитись